You like cinema?
Cinema. I like cinema. Cinema, cinema, cinema.
Cinema.
Кінолекторій.
Вітаю! На першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Сьогодні ми поговоримо про ілюзії у фільмах. Ця тема завжди дуже інтригуюча, особливо якщо ілюзію ми бачимо на сцені. А коли певні трюки показані у фільмах, ми сміливо думаємо, що це обман зору, обман слуху, обман ілюзії. Так, сьогодні ми розповімо вам про кінострічку «Ілюзія обману». Новий американський трилер від режисера Луї Летер'є «Ілюзія обману» вийшов на екрани у 2013 році. У ньому описуються дивовижні пригоди команди відомих фокусників «Чотири вершники». Їх ватажок – неповторний Майкл Атлас. Він точно знає, яким видовищем треба залучити публіку. Під час виступу він примудряється пограбувати банк, який знаходиться на іншому кінці світу, а потім роздає викрадені гроші захопленій публіці. Та все ж є і зворотній бік. Вкрадені мільйони безслідно розчиняються в кишенях і гаманцях тріумфуючих глядачів. Банки зазнають невимовні збитки, і в справу втручається ФБР.
Пожалуйста, прошу вас. Это Дэниел Атлас. Вы слышите меня? Этьен, все нормально? Да. Прекрасно. Что вы там видите?
Деньги? Они настоящие?
Да. Похоже, там не меньше 3 миллионов евро. Одну секунду.
Багато критиків вже назвали нову картину Луї Летер'є «Ілюзія обману» зоряним міксом. Мало того, що сюжет фільму віддалено нагадує суміш кінострічок «Престиж» і «11 друзів Оушена», так ще й акторський склад дозволяє очікувати чогось дійсно вартого уваги. Джесі Айзенберг, Айла Фішер, Вуді Харрельсон і Девід Франко.
MGM Grand с гордостью представляют «Четыре всадника».
Сегодня мы сделаем нечто удивительное, и вы увидите, чем мы отличаемся от других.
Мы покажем то, что еще никто никогда не видел на сценах Лас-Вегаса.
Вообще-то не
Сцене мира! Дамы и господа, сегодня мы с вами ограбим банк.
У фільмі «Ілюзія обману» утворилося відразу три творчі тандеми. Вуді Харрельсон і Джесі Айзенберг вже грали разом у фільмі «Ласкаво просимо в Зомбіленд». Майкл Кейн і Морган Фрімен знають один одного по трилогії про Бетмена. В «Острові проклятих» разом грали Марк Руфало і Еліас Котеас.
Я вас уверяю, Вегас был лишь началом. Новый Орлеан, чтобы завлечь вас, чтобы вы думали, что знаете, чего ждать. И в то же время подготовить вас к настоящему удару. К шоу номер 3.
С чего вы взяли, что следующее место — Новый Орлеан? Что?
Флайеры, которые они раздавали после шоу. Вас, мой друг, обведут вокруг пальца, и ваши жалкие попытки подлизаться, чтобы заслужить мое доверие, лишь показывают, насколько этот орешек вам не по зубам.
Філіп Сеймур Хоффман, Джим Керрі, Х'ю Грант, Саша Барон Коен і Колін Фьорт розглядалися на головну роль у фільмі, перш ніж було прийнято рішення взяти на неї більш молодого актора. І ним став, як ми вже зрозуміли, Джесі Айзенберг.
Я вас предупреждаю. Хочу, чтобы вы поняли. Как бы вы ни подбирались к нам, мы всегда будем на один шаг, на три шага, на семь шагов впереди. И когда вы решите, что догнали нас, мы уже у вас за спиной. Вы всегда будете оказываться там, где я хочу, так что вы можете хоть залезть на меня, ведь чем вы ближе, тем меньше вы видите.
Я тебя посажу.
У первинному варіанті сценарію серед чотирьох вершників не було жодної жінки. Згодом сценаристи вирішили розбавити чоловічий колектив жіночою красою. Так, на роль однієї із вершниці обрали Айлі Фішер, хоча першочергово на цю роль розглядалася Аманда Сейфрід.
Это же подстава! Если вы думали иначе, то вы чокнутые садисты!
Джесі Айзенберг був першим актором, що підписався на проект. Він освоїв базові магічні прийоми, які дуже допомогли йому реалістично зображати фокуси і ілюзії. Під час підготовки до ролі актор зрозумів усі ази роботи фокусника, адже потрібно зуміти подолати почуття дискомфорту, яке виникає через те, що магам доводиться брехати.
Джек Уайлдер, Хенли Ривз, Меррит Маккини и Дэниел Атлас. Четыре всадника!
Что такое магия? Мы считаем, это нацеленная дезориентация. Поэтому смотрите. И как можно внимательнее. Трюки, которые вы увидите, могут показаться не связанными между собой. Но будьте уверены, они связаны. Ждет ли вас 100 различных трюков? Или это одна гигантская иллюзия?
На самому початку фільму, до того як герой Джесі Айзенберга показує фокус сімкою бубон, він крутить у руках карти. Цей напрямок в магії називається кардірсті. Людина повинна найбільш красиво і складно крутити карти в руках. Такому трюку потрібно дуже довго вчитися, тому зрозуміло, що Джесі не сам його виконує. Дублерами для його рук виступили брати-близнюки Ден і Дейв Баки. Вони також були вчителями ілюзії для інших акторів.
Подходите ближе. Еще ближе. Чем больше вам кажется, что вы видите, тем легче вас обмануть. Я пролистаю эту колоду, а вы запомните карту. Только не эту, слишком очевидно. Будьте внимательны. Слишком быстро, еще раз. Готовы?
Угу.
Хорошо. Выбрали?
Да.
Запомнили ее?
Да.
Видите ее здесь?
Нет.
Потому что вы слишком внимательны. Что я вам говорю весь вечер? Чем внимательнее смотришь, тем меньше видишь.
Щоб освоїти техніку гіпнозу і навіювання та правдоподібно втілити роль менталіста, Вуді Харрельсон протягом декількох тижнів займався справжнім психологом-маніпулятором. А актриса Айла Фішер, готуючись до ролі, дивилася документальні фільми про фокусників, зокрема, вивчила роботу Гаррі Гудіні.
Когда я щелкну пальцами, вы не сможете ни говорить, ни двигаться. И если сможете взять эту банкноту, она ваша. Давайте, возьмите ее. Ну же, если назовете свое имя, получите ее. Ну хорошо, постойте здесь минутку, я хочу заглянуть в голову вашего дорогого мужа.
О, нет, нет.
Багато фокусів актори у фільмі «Ілюзія обману» виконували самі. Творці кінострічки прагнули мінімізувати операторські трюки при зйомках сценічних номерів. Режисер Луї Летер'є хотів використовувати якомога більше реальних, а не комп'ютерних спецефектів.
Події усього фільму «Ілюзія обману» відбуваються протягом одного тижня. За цей час герої встигають побувати у різних містах і країнах. Так кінострічку знімали в Нью-Йорку, Лас-Вегасі, Парижі і Новому Орлеані. Причому столиця Луїзіани потрапила в кадр у всій красі в період знаменитого свята Марді Гра. Творці були впевнені, що фільм про магію повинен нагадувати справжній фокус, тому побудували картину як трьохприватний магічний трюк. В кінострічці «Ілюзія обману» показано три шоу, під час яких фокусники провертають свої вражаючі афери. Перегляд фільму відбувається на одному диханні. Щоразу глядач в напруженні. Що ж буде далі? Що цього разу придумають головні герої? А найголовніше, що кожен глядач все ж намагається здогадатися, як чотири вершники роблять ці трюки. Ось і формула успіху кінострічки «Ілюзія обману». А зараз настав час вікторини від Кінопалацу Україна. Минулого тижня ми запитували, хто став режисером фільму «Коханий з майбутнього». Правильна відповідь – Річард Кертіс. Першим правильну відповідь на запитання надіслав Олег Сабанюк. Вітаємо вас з перемогою. Ваш подарунок – а це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери Кінопалацу. Ви можете забрати у касі з 30 вересня по 2 жовтня і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер нове запитання. Хто виконав головну роль у фільмі «Джобс. Імперія спокуси», який зараз іде на екранах Кінопалацу Україна? Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, надсилайте нам на адресу kinosobachka@rivne1.tv. Відповіді, які ви залишаєте у коментарях до програми «Кінолекторій» на сайті телеканалу, не зараховуються. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами була Марина Прищепа. Побачимося зовсім скоро на першому місцевому.